Я була в якомусь місті, гуляла собі спокійно, доки не помітила, що темнішає, а мені немає куди йти. Де я ночуватиму? Тут підходить моя подруга і каже: ходімо, я знаю, куди йти. Цього не було. Ми йдемо у цю будівлю, вона заходить, а мене зупиняє якийсь чоловік. Пройти не вдається, він навіть нічого не каже.
Просто.
Поки я думаю, що робити, а він
Просто стоїть.
підходить моя бабуся, бо виявляється, що вона тут живе. Чи варто викликати поліцію? Можливо. І я викликала поліцію. Вгадайте, що робив чоловік, поки я розмовляла? Просто стояв. Вітаю, що сталося? Отже, це насправді відомий злочинець, але у вас є відеодокази? Е, я б так не сказала. На жаль, у такому разі ми не зможемо вам допомогти.